Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді наша новинка від торговельної марки Еліас – вхідні двері зі склопакетом. Склопакет двохкамерний, скло притоноване, зовні метал, оцинкований лист високої якості, який під високою температурою клеють плівку, яка додає естетичного вигляду та додає термін придатності до 50 років. Внутрішня МДФ накладка в цікавому кольорі крафт, чорна фурнітура, короб утеплений, зашитий 133 мм, порог з нержавіючої сталі, два замка італійського виробника Банеллі, окрема ночна засувка, двері утеплені мінеральною ватою.